Вітаю вас, шановні глядачі. Як я і казав, ми вже добрались до Пархомовки. І якраз були перші числа лютого, коли передають показники усіх лічильників. І я передавав показники по двох будинках, по Пархомовці і по Боровиці. І те, що я побачив по платежах, спонукало мене зняти це відео, щоб розповісти вам, як ми опалюємо будинки і скільки на це треба коштів, щоб опалити один будинок і другий, і які хитрощі ми застосовуємо. У цьому будинку в Пархомовці 112 квадратних метрів за техпаспортом. І опалюється близько 100 метрів, це кімнати, в яких є батареї. Опалення проходить газовим котлом, оце ви можете на нього подивитися. Газовий котел Данко. Отакий. Він, мабуть, кіловат 16. І тут є ще у нас насос у водяній трубі на подачі. Ну, ми їм майже не користуємося, бо вся система була збудована під уклін, під самотьок. Тобто циркуляція води проходить самостійно, без насосу. Насос — це коли вже треба буде нам підняти температуру у всіх закутках. І труба з цього котла йде у нас по кухні і переходить у коридор. А тоді приходить, ходімте, я вам покажу, до дров'яної печі. Оце ця труба приходить із коридору і опускається до дров'яної печі. Оце звичайна піч, і у неї врізаний плита, врізаний водяний регістр. І постільки, оскільки я передавав показники і побачив, що ми напалили за, як я пам'ятаю, за грудень ми заплатили за газ 1400 гривень, то вже за січень, коли ми були в Боровиці, а тут котел газовий працював сам по собі, і ніхто не підтаплював дровами, нам доводиться платити вже більше 3000, 3300 гривень. Ми спалили більше 400 кубів трошки газу за січень місяць. А в грудні Оля була тут і підтаплювала цю піч дровами. І тому ми вирішили, поки ми тут знаходимося, ми будемо вночі включати газовий котел, а вдень топити дровами. Оце загружаємо сюди дубові дрова. Горять вони дуже довго і хорошо. Це не тривалого горіння піч, звичайно. Але Нам вдається загрузка десь раз на 2 години. Оце тут трошки дровець стоїть і підкидаємо, приходимо. І зараз піч це показує 171 градус на печі. Ну, я міряв вранці, було більше 200. Це зараз я дров підкинув, воно трошки у кімнаті зараз. Ну, це показує на стінці, на якій комин, 37 градусів. На стінці поруч 24,8. Ну, тут в кімнаті відчувається, що тут градусів 24-25, дуже тепло. Ходімте подивимося в інших кімнатах. Оце велика кімната поруч, тут прохолодніше. І зараз виміряємо температуру тут. От 18,8 градуса показує тут. Тут приблизно 19 градусів. Ходімте тепер подивимося. Сама тепла у нас кімната, це де йде комин з цієї печі. Окрім, що в усіх кімнатах є батареї водяні, тут ще в нас є комин. Оцей. Він великий такий, ну, для цієї кімнати, велика в нього площа теплодачі. В кімнаті дуже тепло. Ну, але є недолік. Піч сама, вона майже прямоходна. Оце з печі прямо йде сюди, без всяких змійкою не йде. А пряма широка труба. І оце зараз як поміряємо тут температуру на комині. 55 градусів показує. А ну внизу. Ну, от внизу на комині 54. І тому в кімнаті тут дуже тепло. Ну, показує стінка температуру 20 градусів. У цій кімнаті, де ми спимо, тут аж 3 батареї. Тут дуже багато батарей. І зараз поміряємо, скільки. От батарея показує 29 градусів. А стінка 18 градусів стінка. Ну, приблизно градусів 20-21 на відчуття повітря має температуру у цих кімнатах. Ну і так в усіх інших кімнатах кругом батареї, і якщо використовувати комбіноване опалення, то можна трохи заощаджувати, бо дрова.
Оце до мене прийшов ще котик поздоровкатися з глядачами і додати інформацію до моєї розповіді. Зробив вам невеличку екскурсію, показав опалення нашого будинку. А тепер підведемо підсумки. По будинку в Пархомовці ми за січень спалили, коли нас тут не було, нагоріло у нас. Робив котел не на дуже велику температуру, але нагоріло більше трошки, ніж 400 кубів газу. І це на загальну суму 3300 гривень. Ми вже підрахували платіж. Електрики ми зазвичай споживаємо більше, але коли нас тут не було, електрики в автоматичному режимі холодильники, бойлер тут працював, бо тут мама у нас оставалась, залишалась. І напалили приблизно на 700 гривень. І доставка газу нам за місяць обходиться приблизно в 300 гривень. І загальна сума виходить за січень платіж по цьому будинку великому, і тут і стелі по 3 метра, вийдуть десь 3 тисячі гривень, 4 тисячі гривень. 4300, вибачаюсь, гривень. То забув дорахувати доставку газу. Будинок у Боровиці, він більш теплий, там і стелі більш низькі, і самі стіни. Тут цегляні стіни, ну, але ми втеплювали весь будинок пінопластом знаружі у Пархомовці. В Боровиці він сам по собі теплий будинок, стелі низькі і дві печі, вони, одна з печей, вона дуже економна і дуже довго комини, там довгий комен з мійкою, і залишаються теплі. І якщо там опалювати, підтаплювати дровами, там у нас конвектор, два конвектора працюють цілодобово, і ми підтаплюємо ввечері ще дровами. В будинку дуже там тепло, ми як вернемося, я вам теж помірюю температуру, покажу додаткове відео. А по платежах у нас вийшло загалом усі платежі по Боровиці, вийшло десь приблизно на 500 гривень електрики і на 1500 газу ми там спалили. Ну, десь приблизно 200 кубів. І доставка там дуже мала, в нас 18 гривень ми платимо. Ну, тобто виходить, що як будинок до будинку, то виходить, що тут ми втеплили будинок знаружі і всередині, там ще цього не зробили. Але там менше і площа будинку, і об'єм, за те, що стелі більш низькі. Виходить, що нікого не надуриш. Воно одне до одного виходить так. Ну, відчуття, те, що в тому будинку тепліше в Боровиці, відчувається на собі ми відчуваємо, що там тепліше, тобто нам там жарко. Тут трохи прохолодніше. Це, мабуть, за счет високих стель.
Оце вам розповів. Тепер вже зустрінемося в Боровиці. Теж покажу аналогічне, які там у нас печі, як ми топимо. А ще забув сказати, що оця машина дров цей рік стоїла приблизно 11-12, вартувала 11-12 тисяч гривень. Ну, але ми купляли це позатой рік дрова у Пархомовці, і нам обійшлись вони тоді десь в 6 тисяч. І машину дров ми спалюємо десь за зиму, якщо отак підтаплювати. А як нас нема вдома, то тільки газом ми топимо. У Боровиці там же дрова, поки ми використовуємо ті, що нам залишилися від старих хазяїв, там це ж трухлі балки були, шашелі поїдені, всякі дощечки, в основному сосна і в основному трухла. Ну, але у тому будинку його вистачає. Ну, це, мабуть, розповів усе. На сьогодні тоді відео будемо завершати. Всього найкращого, шановні глядачі.